Його використовують у десятках продуктів від дієтичних газованих напоїв до жувальної гумки. Тепер штучний підсолоджувач аспартам, можливо, оголосять канцерогеном, який може спричиняти онкологічні захворювання. Очікують, що Міжнародна агенція з вивчення раку, підрозділ Всесвітньої організації охорони здоров'я, зробить заяву в липні. Висновки агенція зробила на основі всіх опублікованих доказів. Водночас експерти не брали до уваги, скільки людина має вжити цукрозамінника, перш ніж зіткнеться з підвищеним ризиком. Ця новина спричинила бурхливу реакцію виробників напоїв. Міжнародна асоціація підсолоджувачів заявила, що агенція ВООЗ ґрунтувалася на широко дискредитованому дослідженні, йдеться про вивчення аспартаму у Франції. Тоді вчені дійшли висновку, що люди, які вживають багато підсолоджувача, більше ризикують захворіти на рак. Проте результати дослідження було оскаржено. Аспартам, як і раніше, широко використовується, зокрема він міститься в дієтичній колі. Агентство ВООЗ має оприлюднити свою заяву чотирнадцятого липня. Зазначимо, що його офіційні висновки в минулому змушували виробників змінювати рецепти та спричиняли хвилі судових позовів. Так раніше агентство заявляло, що можливими ризиками розвитку раку є робота в нічний час, вживання червоного м'яса та використання мобільних телефонів.